Сьогодні для вас є приємна новина. Зараз я покажу, по яким тракторам значно знижена ціна. Переключу на іншу камеру. Ось так от. А саме знизилась ціна на Соліси 110 і 130. Знизилась дуже приємно. Якщо ви пам'ятаєте, Соліс 130, коли тільки приїхав в Україну, його ціна була 52,5 умовні одиниці, а на тисячі умовних одиниць, перепрошую, а на сьогоднішній день він буде коштувати 49 800. Ціна знижена майже на більше, ніж на 1500 доларів. І також знижена ціна на Соліс 110. Хто пам'ятає, коли він приїхав в Україну, там місяць назад, ціна була його 41,5. На сьогоднішній день такого красення можна придбати за 48 400, тобто на 2100 знижена ціна. Нагадаю, що Соліс 110 має 110 кінських сил повномірних, і Соліс 130 має 130 кінських сил повномірних. Хто знає техніку, хто розуміється на техніці, розуміє, що 130-го Соліса об'єм двигуна 6,1 плюс турбіна, що тут дійсно є 130 кінських сил. Отакий от здоровенний монстр. Коробка, нагадаю, 24 на 24 реверсна з великим діапазоном. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця. Є будь-який трактор Соліс, весь асортимент можна підібрати на будь-яку потужність від 24 до 130 кінських сил. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!